Швидше, Меля!
Меля, Салатові треба пробігти, максимально швидко.
Станьте на лінію поки що, не бігайте. Швидше, Іван! Ваня, швидше!
Зупиняйся, Ваня, носочком веди, носочком, носочком ноги веди. Швидше, Ваня!
Вань!
Салатові треба пробігти, Ванюш, ти зупиняєшся вже тут Салатові, тільки потім фіксується все. Коля, пробігай, пробігай, Салатові.
Швидше!
На великій швидкості.
Добре, добре, молодець, молодець, дуже добре.
Давай, Луки, давай, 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 не зупиняйся.
Добре, Лукас, молодець, браво.
Ще, ще, ще. Давай, Грішка, прямо, прямо ведеш, носочком ведеш, молодець. Да, так.
Все, нормально, Гриш, нормально, нормально.
Нормально, нормально.
Взяв час там, да, Тань? Добре.
Давай,
Трошки в кінці, да? Глюканув, Гриш. Добре, добре, молодець.
Давай, Макс, прямо носочком ведеш.
Макс, да?
Підйомом, да.
Макс, швидше.
Підйомом, носочком, да, вперед, вперед, вперед. Головне зайти в лазери.
Давай, давай, Макс, молодець.
Макс, зайди в лазери. Забігай, біжи, біжи з м'ячем.
Все нормально, нормально, не хвилюйся. Все, нормально.
Вовочка, Вовочка, прямо біжи, очки піднімай, не дивись тільки на м'яч, швидше. Швидше, швидше, Вов, швидше, швидше. Між лазерами, швидше.
Нічого, нічого, нормально все. На.
Давай, Шева.
Я хочу, щоб ви краще стали.
Добре, добре, молодець, хорошо, Саш.
Головою крутите, що зажглось?
Браво, Саня, правильно все зробив.
Підйомом, підйомом.
Добре, добре, молодець. Умнічка.
Хорош. Давай, Сандро.
І на 20 секунд пізніше.